Ми розшукуємо дев'ятирічну Анастасію Міхно. Про долю цієї дівчинки вже близько 7 місяців нічого не відомо. На жаль, і деталей про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що дитина мешкала на Луганщині у місті Лисичанськ. Імовірно, що Настя була там разом із своєю мамою, і зв'язок із ними обірвався ще наприкінці квітня. У липні місто повністю перейшло під контроль окупантів. І чи вдалося родині кудись виїхати, чи вони й досі там та просто не можуть повідомити бодай щось про себе через відсутність зв'язку, я не знаю. Тому дуже прошу, особливо жителів Лисичанська, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото Анастасії. У неї світло-русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка, можливо, трохи старше своїх 9 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні, або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Маю ще одну історію зникнення дитини на Луганщині. Увага на фото. Це п'ятирічна Вікторія Мокрушина, про долю якої вже також понад півроку нічого не відомо. Я знаю, що востаннє дівчина виходила на зв'язок аж 7 травня. Дитина була у селищі Білогорівка, це Сєвєродонецький район Луганської області. Тоді там точилися запеклі бої, але зараз ця територія вже деокупована. Білогорівку бійці ЗСУ звільнили ще у вересні, але й про долю цієї дівчинки нічого не відомо. Тому дуже прошу, особливо жителів Сєвєродонецького району Луганщини, уважно придивіться на фото дівчинки. У неї темне волосся та карі очі. Виглядає Вікторія на свої 5 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Територію звільнили, місто повертається до більш-менш нормального життя, відновлюється зв'язок, але звістки про зниклу дитину так і немає. На жаль, аналогічні історії зовсім не поодинокі, тому знову хочу розказати про 17-річну Єлизавету Альошину, яка зникла аж 6 місяців тому. Дівчина ще до війни жила у Кропивницькому, але на час дистанційного навчання переїхала до своєї бабусі у місто Лиман. Це Краматорський район Донецької області. Перші 2 місяці там було більш-менш спокійно, і Єлизавета навіть регулярно приєднувалась до онлайн-трансляцій для навчання. Востаннє виходила на зв'язок аж 25 квітня. І саме в цей день розповіла дуже тривожну новину. Сказала, що над їх будинком почали літати ворожі снаряди, і їй дуже страшно. А вже наступної доби зв'язок із дівчиною обірвався, і до сьогодні від неї немає жодної звістки.
Лиман був окупований кілька місяців, і там активно глушили зв'язок. Я дуже сподівався, що саме тому Єлизавета нікому не може додзвонитись чи написати. Та коли місто звільнили, жодної звістки від зниклої дівчини так і не з'явилося. Тож я дуже прошу усіх, хто мене зараз бачить, уважно придивитись на фото Єлизавети Альошиної. Вона носить окуляри, у неї темні очі та коротке темне волосся. Дівчина худорлява, її зріст приблизно 160 сантиметрів. Якщо хтось її бачив після 25 квітня, чи хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте, набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні, або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я розповів вам лише кілька історій зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.